Мамо, чому Оленка не підняла віночок? Це ж важливо, так?
Так, доню, це важливо. Можливо, вона просто не помітила, але цей вінок – це є частинка нашої культури і наших традицій. Він нагадує нам про те, хто ми і звідки.
А чому це так важливо знати?
Національне виховання вчить нас поважати свою культуру і свої традиції. Це як коріння для дерева. Якщо ти знаєш своє коріння, то будеш сильною і не похитнешся у житті.
Громадянське виховання хоче нас навчити, як нам бути відповідальними та в мудрості жити, державу творити, народ берегти і в спільній свободі усім разом цвісти. Екологічне виховання – наш обов'язок простий. Земля – це дім, де ми зростаєм, збережемо ліс густий. Спорт – це шлях до перемоги, до гармонії, мети. Він гартує нас, як воїнів, щоб здоровими рости. Правове виховання – це знати, як у світі за законами жити й проживати, щоб вільно творити і справи вершити, і власне майбутнє упевнено бачити. Естетичне виховання – це відчуття краси навкруг, уміння бачити в деталях чудовий світ і творчий дух. Трудове виховання – це сила, що вчить долати перешкоди. Робота – це не просто діло, а шлях до мрій, до власної свободи.
Мамо, я хочу більше дізнатися про нашу країну.
І ти дізнаєшся, це важливо для нашого майбутнього знати і пам'ятати, хто ми.